Четвер, 1 червня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. І у випуску говоритимемо про таке. Росіяни вгатили балістичними ракетами по Києву, загинула дитина. Влада з'ясовує, чому було закрите укриття. Коригував вогонь та зливав інформацію ворогу. СБУ затримала жителя Бахмута, який служив у лавах ЗСУ на Дніпропетровщині. Зелена вода та нестерпний болотяний сморід. Чому Дніпро зацвів ще на початку літа? Міжнародний день захисту дітей. Як вітали малечу у Дніпрі, знають наші кореспонденти. Тривоги ледь не щогодини впродовж дня в області балістична загроза. Від самого ранку ворог гатить по Нікопольщині. Росіяни атакували райцентр важкою артилерією. Постраждали два чоловіки. Їх ушпиталили в стані середньої тяжкості. У місті є руйнування, пошкоджені п'ятиповерхівка, приватна домівка, лінії електропередач та газогін. В інших куточках регіону на цю годину все спокійно. У день захисту дітей у Києві росіяни вбили дев'ятирічну дівчинку та її маму. По столиці вдарили іскандерами. Вдень два прильоти по Харкову, масштаби руйнувань уточнюються. Також ворог гатив по Херсонщині та Сумщині. Є загиблий. За добу наші захисники відбили десятки атак на полі бою. Про головні події країни далі Анастасія Вільхова.
Вночі росіяни вдарили по Києву іскандерами. ППО знищило всі 10 ракет. Уламки впали на медзаклад, садочок, пункт поліції та прилеглий житловий будинок. 16 поранених і троє загиблих. За словами місцевого мешканця, люди стукали в укриття, але їм не відкрили. Саме в той момент прилетіло. Уламки ракети впали за 10 хвилин після оголошення повітряної тривоги.
Люди бігли в укриття, і укриття просто не відкрили, та й все. Люди стукали. Так, ніхто дуже довго стукали, там нікому. Були жінки, діти.
Зараз прокуратура, СБУ, Національна поліція проводять розслідування відносно того, чи було укриття закрито чи ні.
По різній інформації, що люди знаходились в укритті, їх виводили. По іншій інформації, укриття було закрите і люди не могли потрапити. В цьому випадку обов'язково ми швидко проведемо розслідування.
На Херсонщині росіяни крили вогнем Дніпровський район. Там окупанти пошкодили будівлю та автомобілі, що були припарковані поруч. Двоє постраждалих. Один з них помер у лікарні від уламкових поранень та мінно-вибухових травм.
Здесь вот прилет четко, и там прилет четко. А так, какие тут снаряды летели.
Били окупанти і по Сумщині. Вночі росіяни обстріляли регіон з артилерії. У Краснопільській громаді пролунали 3 вибухи. Попередньо без людських втрат та руйнувань цивільної інфраструктури. Вдень ворог вгатив по Харкову. Відомо про удар по промисловому об'єкту індустріального району. Обійшлося без пожежі, але з руйнуваннями. З-під завалів врятували жінку. Вона попередньо не постраждала. Всього ж за добу росіяни завдали 81 атаку по населених пунктах та позиціях ЗСУ. Найбільше страждає Донеччина та Луганщина. Та українські воїни очищують нашу землю від загарбників. Так, хорошими руськими стали ще 460 окупантів. Ліквідували 6 бронемашин, 2 танки, 14 артсистем.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала 15 ударів по районах зосередження особового складу і військової техніки противника. З них два по зенітно-ракетних комплексах. Нашими захисниками було знищено 5 ворожих розвідувальних БПЛА. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили один пункт управління, один артилерійський підрозділ на вогневій позиції, два склади боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби.
Президент України поїхав у Молдову. Там розпочався другий саміт Європейської політичної спільноти. Ключові теми – мир, безпека, клімат та енергетика. Також серед пріоритетних питань – військова допомога Україні, у тому числі збільшення кількості ЗРК «Петріот». Анастасія Вільхова, новини 11 каналу.
Мільярди доларів на тероризм. Майже 200 ракет та більше 4 сотень дронів випустили росіяни в період з 28 квітня по 30 травня. Водночас наші сили протиповітряної оборони показали неабияку ефективність. Захисники неба збили 177 ракет і 377 безпілотників. Коригував вогонь та збирав інформацію про західне озброєння та розміщення ППО. СБУ затримала російського запроданця. Ним виявився мешканець Бахмута, якого ще до початку повномасштабного вторгнення завербувала російська розвідка. Після 24 лютого за вказівкою кураторів він мобілізувався до ЗСУ на території нашої області. Збирав дані та готував диверсію проти командування. Нині зрадник під вартою.
Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину, зловмиснику загрожує довічне ув'язнення.
Подарунки, яскраве шоу та посмішки. До свята у фонді Марії Пінчук за дітей організували захід. До прихистку приїхала малеча з інших шелтерів. Усі вони з гарячих точок України. Вже рік живуть у Дніпрі. Привітати дітей прийшли і наші військові. Подробиці далі.
О, ви вже підросли на рік, да?
Да, дивіться, які ви дорослі вже.
Капець. Привіт всім. Бум, бум, бум.
У прихистку фонду Марії Пінчук за дітей організували свято до Дня захисту дітей. Вже традиційно до малечі завітали представники протиповітряної оборони області.
Ми вас вітаємо, і дорослих дітей, і молодших дітей. Це ваше свято, але ваш день, він кожен день. Тому, будь ласка, посміхайтеся. Для вас всі роблять все, щоб дитинство ваше продовжувалося як можна довше.
Військові організували дітям солодкий стіл, а ті дарують захисникам малюнки та обереги.
Хто б вам не допомагав, ви великі молодці, серйозно. Ну, мені ще вас вчитися.
Ми постійно кожного дня майже перебуваємо в цьому центрі за можливістю. Якісь подарунки отримуємо, самі даруємо. Це нам важливо, тому що це наше покоління майбутнє. Ми відповідаємо за його виховання, турбуємося про їх майбутнє.
Діти були у захваті.
К нам сьогодні приїхали воєнні. Ми з ними порозмовляли, та вони нам винесли подарунки. Ми поїли булочки, попили соку та зараз приїхали аніматори. Зараз будемо грати. Тут дуже класно гуляти.
Вони дуже добрі і розумні. Бігали, прыгали, отжимались.
О, це познайомся, це феєчка з Тіктоку. Ого, нічого собі.
На свято запрошували дітей з усього міста. Десятки малечі приїхали від громадської організації «Куст». Олена приїхала з трьома своїми дітьми. Радіє, що вони посміхаються і забувають про жахи війни.
Мы делаем все, чтобы им было комфортно. То есть мамы у нас активные, мы участвуем во всех программах. Здесь мы впервые. Очень все классно, позитивно, и дети идут на контакт.
Також усі діти отримали подарунки від фонду – м'які іграшки, конструктори та розвивальні ігри. У фонді Марії Пінчук за дітей постійно працюють над тим, аби діти мали справжнє дитинство. З першого дня повномасштабного вторгнення тут працює прихисток. Другий дім тут знайшли родини з Маріуполя, Волновахи, Харкова та інших гарячих точок України. Поліна Паламарчук, Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
Аніматори, інтерактивні станції, шоу з мильними бульбашками та частування. До Дня захисту дітей у Дніпрі влаштували гуляння. Організатори підготували для малечі розваги та подарунки, аби хоч ненадовго повернути вкрадене війною дитинство. Чи вдалося їм це, знає наша Айміна Арнаут.
Аквагрим і шумовий батл. Тир, батут і мильні бульбашки. А ще смаколики та аніматори.
Мій настрій супер.
Данило щойно пройшов смугу перешкод і отримав приз – солодку вату. Завдання, каже, саме на його смак – це лего та батути.
На батутах можна повеселитися і попригати. І багато різного. А лего я дуже добре собираю, тому я його люблю.
Цей фестиваль для сімей переселенців у Дніпрі влаштували благодійники.
У такий надважливий для України час ми вирішили якось розвіяти діточок, а також попіклуватися про їх ментальне здоров'я. Адже ми гадаємо, що сьогоднішнє свято – це не лише про розваги, це про можливість побути більше часу з батьками.
А це вже гуляння на пляжі. Тут сьогодні майстер-класи, конкурси та виступи на сцені. От, наприклад, співає Катерина з Бахмута. Загалом, кажуть волонтери, підготували близько 12 локацій. На свято хотіли здійснити будь-які бажання дітей.
Тут є дуже багато подарунків для них, також тут ярмарка дитяча. Сьогодні до нас завітало багато гостей, був оркестр військових і буде ще виступати дядя Жора приїхав, щоб розважати дітей та дарувати подарунки.
Діти ж святу радіють, проте діляться справжніми мріями. В тебе є якась мрія?
Так.
Яка?
Щоб Путін здох. І стати популярним блогером. Я хочу, щоб війна закінчилася і щоб у мене був песик.
Діти зараз дійсно багато втрачають та сумують за минулим життям, вважає бабуся Галина. Тому заради власної онуки готова на будь-які подвиги.
Бабуся приїхала з Броварів Київської області раді цього, щоб дитину зводити на свято.
Вітають маленьких українців і наші військові. У мережу вони викладають відео, де обіцяють відплатити ворогу за втрачене дитинство.
За наших дітей. За кожну сльозу.
За кожну втрачену мрію.
Свої мрії вже ніколи не здійснять 484 маленьких українця. Стільки дітей вбила Росія із початку повномасштабного вторгнення. Ще понад 900 поранила, 19 тисяч примусово депортовані до Росії чи тимчасово окупованих територій. Та це лише офіційні цифри. Справжня кількість може бути в десятки разів більшою. Айміна Арнаут, Сергій Озеров, новини 11 каналу.
Втрачене дитинство. У середмісті Дніпра пройшла виставка, присвячена загиблим від російської агресії дітям. Це понад 20 фото з розповідями. Захід ініціювала платформа пам'яті «Меморіал», аби привернути увагу до величезної трагедії українського народу та нагадати про цінність життя кожної людини. Лише за офіційними даними із початку повномасштабного вторгнення загинули 484 дитини.
Три історії. Три з них з Дніпропетровщини. Аня Фігурна з Дніпра, Денис Котелевич з Зеленодольська та Артем Корнійчук із Кривого Рогу. Зараз ми втрачаємо тих людей, разом з якими ми могли б будувати так нашу вільну Україну, і тим більше дітей, які навіть вони не мали вибору, вони, ну, ніхто з цих дітей не вступили, наприклад, в університет.
З вірою у перемогу у Дніпрі до Дня захисту дітей пройшла виставка «Живопис» художниці Олени Чех та її учнів. У галереї представили понад 200 картин. У такий спосіб організатори хотіли допомогти вихованцям пережити жахи війни, а також допомогти ЗСУ. Роботи там можна не лише подивитися, а й придбати за донат на підтримку армії. Працюватиме виставка до 15 червня. Вхід вільний.
Якщо порівняти картини, які малювала Дарина на початку війни, то це було дуже страшно, чорні такі всі тона були. То зараз ми вже бачимо яскраві фарби. Зараз такий тяжкий час, і дітям потрібен оцей негатив якось викидати.
Зібралося дуже багато картин, які ми захотіли показати всім. У нас всі картини, вони не зв'язані з війною, але ми всі віримо у перемогу і знаємо, що вона буде. І через це виникла така ідея назвати так виставку.
Міні-садок у виші. Дніпровська політехніка відкрила кімнату для малечі, а саме дітей, викладачів, співробітників та студентів. Таку ідею у місті втілили вперше, допоміг соціально відповідальний бізнес. У кімнаті зробили ремонт, закупили меблі та іграшки. Готові прийняти 20 дітей дошкільного віку. Доглядатимуть за ними вихователі з педагогічною освітою. Їх політехніка оформила до себе в штат.
Формат, коли діти разом з батьками, які працюють в університеті, або діти студентів, які також приходять, навчаються в різному форматі, мають можливість комунікувати, мають можливість займатися, розвиватися. Тобто це дійсно позитивна практика, це дійсно важливо для дітей і для нас як батьків.
Філософія розкриття сучасного університету, який не обмежується тільки суворим викладанням дисципліни, формуванням хардових скілів, підготовки до майбутньої професії. Так, це дуже важливо, але ще є інші сторони нашого життя.
Ще навіть не липень, а Дніпро вже зацвів. У різних куточках міста у річці зелена вода, а ще болотяний запах та мертва риба. Містяни занепокоєні, що це може призвести до екологічної катастрофи. Чому позеленів Дніпро, з'ясовувала наша кореспондентка Софія Куценко.
Нестерпний болотяний сморід та вода зеленого кольору. Так вже сьогодні виглядає Дніпро. Аномальної спеки немає, а річка вже зацвіла. Частина набережної біля готелю «Парус» зараз виглядає, наче у розпал літа. Яскраво-зелені хвилі, замулена вода та мертва риба вздовж берега. Цьогоріч Дніпро зацвів передчасно, що дуже непокоїть містян.
Дуже погано. І цей сморід, ну, дійсно заважає нам гуляти і чується, звісно ж, запах.
Зацвітає річка зазвичай у липні-серпні. Тоді через підвищення температури повітря у воді з'являються синьо-зелені водорості. Чому цьогоріч це сталося у травні, дніпряни мають власні припущення.
Може, екологія, може, якісь викиди з перероблюваних заводів, можливо.
Глобальне потепління чули? Війна йде десь поверху. Хто гниє? Кажуть, цього року взагалі буде максимум тепловий у світі.
Це стан природи, ми ж на це не можемо якось. Це нормально. В інших країнах, в інших ріках я те саме бачив. Не так багато я де був, але це масове явище.
А от екологи кажуть, найбільше Дніпро потерпає від впливу діяльності людини. Надлишок стічних вод – одна з причин цвітіння води. Крім того, навесні було чимало дощів. Це ще один важливий чинник.
Коли у нас багато дощів, з полів в першу чергу, з ливневих каналізаційних оцих стоків, з доріг, все змивається в річку. Величезні обсяги цих фосфатів потрапляють з водами після дощів у річку. І це провокує спалах чисельності водоростей раніше, ніж це могло би бути.
Також одним із факторів екологічної проблеми стало перетворення стрімкої ріки на каскад водосховищ. Майже повна відсутність течії та обміління викликає не тільки цвітіння, а й задуху та загибель риби. Часті скиди води також мають неабиякий вплив.
Коли вода то раптом упала, то раптом піднялася, все перемішалося в річці, і з дна піднялися знову ж ті осади з фосфатами, і знову бачимо таку саму ситуацію, коли водорості раптово починають розмножуватися.
Але найбільше цвітіння Дніпра, запевняють фахівці, ще попереду. Софія Куценко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Кам'янське продовжує плідну співпрацю з Українським фондом соцінвестицій. Він фінансується урядом Німеччини. Днями представники підписали меморандум щодо ремонту в поліклініці. Амбулаторія обслуговує 17 тисяч мешканців. Серед них вагітні, діти та вимушені переселенці. У закладі проведуть ремонт внутрішніх приміщень та замінять усі вікна.
Дуже дякую Фонду соціальних інвестицій українського, дуже дякую уряду Німеччини за те, що на протязі стількох років підтримує наше місто, підтримує нас і в цей непростий для України час.
Фонд соцінвестицій співпрацює з містом з 2015 року. За цей час реалізували три соціальні проєкти. Серед них реконструкція гуртожитку, амбулаторії та школи.
Плануємо, що і наступні проекти будуть вдало реалізовані нашим фондом, Українським фондом соціальних інвестицій в громаді міста Кам'янського, і що поліпшить умови перебування мешканців і пацієнтів, і отримують вони якісні послуги.
Бургерний бум у Кривому Розі. Там запрацював Макдональдс на відстані 55 кілометрів від ворожих позицій. Ресторан був у простої 15 місяців. Сьогодні ж люди вишукувались у черги з 5 ранку. Утім, компанії попереджають, під час повітряних тривог Макдональдс зачинятимуть. Працівники та гості зможуть пройти в укриття.
Я вас вітаю. У вас перше замовлення? Які враження? Довго чекали на нас? Якщо не секрет, що замовили? Тільки.
І наостанок про погоду. У п'ятницю у Дніпрі синоптики прогнозують вдень 23 градуси вище нуля, вночі плюс 16. Атмосферний тиск 753 міліметри ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Якщо маєте важливе повідомлення, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також стежте за нашими соціальними мережами. Бережіть себе і до зустрічі.